Є пропозиція прийняти рішення щодо звернення до начальника поліції в Рівненській області. По одній простій причині, що я не місцевий, приїжджаю дуже часто, але приїжджаю на свій округ, спілкуюся з людьми. І на сьогодні є одна цікава річ. Створили штаб, штаб створили в Сарнах. З урахуванням вказівки з Буладзе створили штаб для боротьби з незаконним видобутком бурштину. Розподілили цих поліцейських як в Дубровицькому районі в П Т У у нас, так безпосередньо в Сарнах, Рокитно, Володимирці. І ці люди, замість того, щоб боротися з цим незаконним видобутком, вони фактично зупиняють людей, які їдуть з лісу з відпочинку, зупиняють людей, які відпочивають або їдуть з поля. І замість поверхневого огляду, як передбачено в законі про національну поліцію, є поверхневий огляд автомобілів, вони займаються фактично обшуком. Для того, щоб отримати обшук, треба, має бути рішення суду. Має бути порушена справа кримінальна і має бути рішення суду. Вони, вони займаються обшуком. Вони вилучають, нібито вилучають, але фактично займаються грабежом, вилучають мобільні телефони, вилучають дорогоцінні речі. Якщо там у когось є брелок на ключах з бурштина, так і він пропадає чомусь. Вони вилучають транспортні засоби, які там залишився мотоцикл від діда чи від прадіда, він там з ним їхав, його зупиняють і забирають ці транспортні засоби. І замість того, щоб їх передавати до поліції, описувати, арештовувати по закону, як це має бути, ми живемо в правовій державі, в демократичному суспільстві. Вони займаються тим, що фактично породжують хаос. Хаос серед громадян району. Тому що замість того, щоб боротися, чомусь вони стережуть соки там в селі Берестя, не можуть ніяк виїхати. Замість того, щоб проводити роз'яснювальну роботу, вони підставляють, там, представляють автомати до голів людей для того, щоб провести обшук незаконний і так далі, і так далі. Дуже багато людей зверталися до поліції, але все воно якось гаситься, все воно якось забувається. Тому я буду просити через засоби масової інформації це безпосередньо довести до людей. Я а, розроблю заяви, спеціально бланки для того, щоб люди а, скачували з їх сайтів і писали ці заяви щодо незаконних дій працівників поліції, які мають боротися з незаконним видобутком бурштину, фактично породжують певні ознаки злочину з свого боку. Також а, я не можу зрозуміти, я буквально вчора, позавчора приїхав, я не, я не міг зрозуміти одного. Невже ви, вас це влаштовує? Невже люди приїхали львівські, люди якісь приїхали з іншого регіону, і фактично замість Певних своїх обов'язків, вони створюють ті умови, які заставляють людей знову платити. Платити за те, щоб виїхати в поле. Платити за те, щоб, можливо, комусь потрібні гроші помити той, той самий бурштин і знову платити. Тобто там платили, зараз платимо. Де ж боротьба? Я вчора почув одну цікаву річ, я дуже був здивований, коли з громади до мене звертається жіночка, яка працює в Дубровицькому РЕМ. Це, це районний там, електромережі, районні, де її керівник домагається, фактично хоче її там зґвалтувати, а правоохоронні органи нічого не роблять. І, і люди пишуть заяви до міліції. Розумієте? Йому вже морду б'ють, а він все одно лізе. І всіх все влаштовує. Я не можу зрозуміти. Ну, скажіть мені, будь ласка. Можливо, вже давайте поборемо цей незаконний видобуток бурштину, всі поїдуть і будемо спокійно жити. Спокійно працювати і приймати рішення. Не, не вбивати поля, не знищувати ліси. Тому що ви зрозумієте одну цікаву річ. На сьогоднішній день буде таким чином, що фактично нікому не дадуть можливості, потім все поміняють, приймуть законодавство і працювати будуть не мешканці району, а інші люди будуть працювати. Чому? Тому що вони будуть брати їх з Прикарпаття, Закарпаття, вони коштують дешевше, їх, їхня година роботи, чим наших людей, тому що наші ж привикли вже день вісімсот гривень. Дякую, прошу прийняти дане звернення для того, щоб ці питання, які будуть виникати стосовно, стосовно незаконних дій з боку працівників Національної поліції, які мають боротися з незаконним видобутком, ставив безпосередньо керівник Національної поліції Рівненської області на особистий контроль.